Всім доброго дня! Сьогодні у нас по плану одна з цікавих, е, одне з цікавих питань, які потребує спортивний мотор для drift. А, Ми будемо сьогодні робити дооснащення невеличке. Виглядає воно отак. Значить, це кришка, верхня кришка маслостакана, мотор М п'ятдесят два. У нас, у нас зроблена компоновка, значить, мотор блок М п'ятдесят, головка М п'ятдесят два, е, перероблена в безваносні вали два впуска. Значить, і ну, трошки піднятий, е, піднята трохи мощність за рахунок того, що ми поставили компресора. Так як додавлений компресор до системи, ми маємо надува до нуль цілих сім десятих бара, підняли е, потужність мотора в районі трьохсот сил. Ну і тепер хотілося б бачити температуру. А ось він датчик температури. Ось до датчик температури і датчик тиску, який в нас буде виводитися на дашборд. Отака от ситуація. Контролювати масло то важливо.